Це ти тихий краю милий моя Україна, за що тебе сплюндровано, За що маму гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевний Звичаю не вчила? Молилась, торбувалась, день і ніч не спала. Жию навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись, на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну що колишучи співала про свою недолю, що співаючи. Я дала волю, ой Богдан, Богданочку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої, на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої, милі москаль розриває, нехай ри. Не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері палатом сорочку знімати, помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопане, Розрита могати. що схоронили старі батьки. Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.